Бог ся рождає, хто може стати, Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели трудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Призвані царі в вертепу приходять, ладан із миру золото приносять. Тут ангели трудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дякую.
Вінчую, вінчую, я у вас багажнику горілку чую. Як мене налийте п'ятдесят грам, я з поліцію дам. Хтось ся рождає.